Привіт! Мене звати Мозгова Маріанна, і це канал Сад Медитацій. Сьогодні вас очікує таємнича подорож у ліс спокою, таємниць. Це цікава дивовижна подорож дозволить вам розслабитись, відпустити все напруження та поринути в чудовий сон. Зробіть глибокий вдих і видих через рот. І ще раз глибокий вдих і видих. Закрийте очі і уявіть, що ви опинилися на краю таємничого лісу, де ніч вже обійняла кожне деревце та кущик. Відчуйте м'який, прохолодний вітерець під подушкою, який ніжно гладить ваше обличчя. Його шепіт говорить вам: розслабся, відпусти, спи, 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 розслабся, відпусти, спи. Під вашими ногами м'яка, щільна трава. Кожен крок видаляє ледь відчутний шурхіт. Шу-шу, шу-шу.
Поглибте своє дихання. Вдих на 4 і видих на 6. Вдих 1, 2, 3, 4 і видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 1, 2, 3, 4 і видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відчувайте, як кожен видих приносить вам спокій. Уявіть, як ви прямуєте глибше у ліс, де кожне дерево шепоче вам свої давні таємниці. Відчувайте аромат лісу, прохолоду, свіжість землі, аромат лісових квітів. Ці запахи наповнюють вас спокоєм і релаксацією. Кожен ваш крок в лісі відводить вас від реальності, від зайвих думок, наближаючи до країни сну. Розслабся, відпусти, спи. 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 Розслабся, відпусти, спи.
Ви доходите до маленького лісового озера. Його поверхня здавалася б абсолютно нерухомою, якби не дрібні кола на воді від падаючих крапель роси. Ви лягаєте біля озера, відчуваючи, як вас обіймає тепла м'яка земля. Небо над вами переливається зорями, їхнє мерехтіння ніби каже вам: спи, розслабся, все добре. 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 Відлітайте у світ сну, занурений в обійми таємничого лісу, сповненого магії і спокою. Нехай ваш сон буде мирним та заспокійливим. Спи, розслабся, все добре.
Спи, розслабся, все добре. Спи, розслабся, все добре. Все буде добре. Поринай у світ сну. Чарівний світ сну чекає тебе. Спи, розслабся, все добре. Дякую. Я люблю вас.